Всім доброго вечора і всім велике дякую за привітання, за зустрічі. Е, ну, на жаль, я не відношусь до категорії тих блогерів, які е, завжди намагаються хайпанути на можливості хайпанути. От, тому, е, коли люди просять не викладувати фото чи відео зустрічі, я це роблю. Я виконую прохання людей. І для мене це більше, ніж викласти, хайпанути, попіаритись чи ще що-небудь зробити. Тому е, окремі тільки фото і відео будуть зустрічі, е, на які мені дозволена публікація. І ще скажу вам. На авто для благодійного фонду гроші я не зібрав, тому що навіть не собирав, не вимагав і не робив ніяких аукціонів. Але ті запити, які ми закрили сьогодні, хлопці будуть вдячні і будуть в захваті. А це найбільша ціна. А я, ну я так і залишусь зі своїм фондом без авто. Головне, щоб Україна залишалася со спутником Притули, а хрен моржовий з Монобанка Гороховський залишався з бабками на ядерку, якої не існує. Значить, Україна на це заслуговує. А ви, хлопці, отримаєте закриття тих списків і запитів, які ви просили. Всіх зі святом Оскара, сорокаріччям. Миру вам, злагоди, терпіння і Божого благословення. Час покаже.